Під час війни взаємодопомога та підтримка вкрай важлива. Особливо це потрібно сусіду поруч, рідним та близьким. Тому в такий нелегкий період активні мешканці багатоповерхівок об'єдналися та працюють задля створення комфортних умов. Голова правління О С Б Б розповідає, після ворожих атак на енергетичну інфраструктуру з'явилася ініціатива створити бокс для виживання на випадок, якщо хтось застряне в ліфті у момент відключення світла.
А що тут є? Печиво Марії, <laughs> а, стаканчики, є вода, є серветки вологі. І також у нас є маска, перчатки. І я поклала а, каптопрес і е, корвалтаб, якщо а, чи тиск підвищиться, чи, може, сердечні якісь будуть проблеми.
На щастя, така коробка ще нікому не знадобилася. Також діляться, втілюють ініціативи і для підтримки Зе Ес У. І цілим будинком долучилися до перетоплювання парафіну на окопні свічки, які обігріватимуть наших воїнів.
Розпочинали ми вдвох з чоловіком в себе на дачі, а зараз у нас вже декілька локацій. От одну з них ви бачите, це вже не основна локація. А, і долучаються всі наші співвласники, дітки долучаються. Ну, коли ми були на вулиці, звичайно, дітей було більше. Зараз нам допомагають декілька наших дівчат, постійно працюють. І ми передаємо свічки, ну, вже декілька тисяч ми передали. Ми обов'язково промочуємо воском всі фітільки, а, і тоді свічці не страшні ні вітер, ані дощ. Навіть проводили експеримент. Під дощем також свічка горить, якщо вона до-, ну, добре з воском залита.
Для виготовлення таких свічок потрібно дуже багато воску та парафіну. Масове виробництво допомогли пришвидшити і волонтери, які змайстрували спеціальну плавильню. На ній одразу можна розтопити п'ятдесят літрів.
Її особливість в тому, що вона дуже швидко може обігріти, обсушити бліндаж. А, ну і, звичайно, на ній можна скип'ятити воду, розігріти і навіть приготувати їжу.
Крім цього, небайдужі люди з різних куточків України надсилають поштою баночки. Також приєдналися і великі компанії, які надають гофрокартон.
Для виготовлення окопних свічок нам підходять будь-які бляшанки, починаючи від маленької і закінчуючи отакою великою, яку ми потім обрізаємо. Найвища баночка – це зелений горошок або кукурудза сім сантиметрів.
В департаменті з питань самоорганізації населення кажуть, такі люди – це рушійна сила під час війни. І завдяки ним ми наближаємо нашу перемогу.
Зараз кожен знайшов для себе таку сферу застосування, де найкраще себе почуває. Це в тому числі і виготовлення таких окопних свічок, в когось продовжується гуманітарний такий штаб, де збирають там сусідів все, що можна.
Тому локацій насправді дуже багато, про деякі навіть і нам невідомі.
В департаменті додають, хочуть поширити досвід цієї багатоповерхівки серед інших співвласників будинків О С Б Б. Дар'я Візір, Павло Грунт, новини дев'ятого каналу.